Ну, сьогодні я бачу, за столом був. Ти тренувався, так? Да? Знов тебе Італія. Дивись, футболка, бач? Наш львівський якусь футболку носить. Тіпер, а в тебе Італія. Міняй футболку, скажеш тату і мамі, що купив. Хорошу нашу українську, щоб було от Україна пише, бач? Купуєш таку футболку собі, ззаду пишеш Україна, місто Львів. Що в тебе написано? В тебе нічого не написано. В тебе якісь написано Do you speak English? Понятно, по-німецьки, ясно. Ідемо дивитися, як Петя грає. Дуже інтересно грає. З тим, з Франківськом.
Я до тебе вчепився, йдемо до
Значить, 10-8 треба почекати, тому що не встигнемо. Нікому не мішаємо. 10-9. Молодець. Петя, певно, перемагає в першому сеті. Ну, не впевнено, гра була рівна, але перемагає, молодець. Прекрасний топси Петра. Вже бачимо, сніданок в нього переварився, він вже грає більш енергічніше, менше води п'є. Тобто все окей. 1-0 поки що за перший сет за Петром. Другий сет 5-4.
Да, щось Петро розбушувався. Не те, що підряд. Ну, трошки помиляється. Щось він говорить. Не чуємо, прекрасна подача. 8-9. Франківськ доганяє. Молодець. 10-9. Команда підтримки тут переживає за нашого представника Жовкви. Ну, бачу, пан Софранюк виграє впевнено другий сет, але знов приймає очередну дозу лікарства чи воду, щось таке інтересне, жовте. Ну, передає, що значить дуже смачний той напіток, чи що він там п'є. Комусь там. Ну і Женя Трунов теж п'є. Щось вони сьогодні багато п'ють. На сніданок, мабуть, сільотку їли солену. Взагалі. Де той Петя, не бачимо, ось він. У нього вигляд такий трошки замучений. Так, щось йому погано. Голова болить. Піт рікою. Рука чомусь червона. Так, 2-0. За майстром спорту. Поки що не міжнародного класу, але то в майбутньому. Паном Софранюком Петро Батьків. Представник міста Жовкви. Ну, будемо так казати, Чернівці Жовкви. Він народився в Карпатах.
Молодець! Тільки чомусь що цьому Ваня. Іван помішав. Понятно. Зробити зліва топ. Щось він все приймає, що навіть подрезку дає, но мужчина. Давай, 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 давай. Як завжди дає фори, поки що програє Петро 2-4. Але зараз подасть серйозну подачу, мабуть. А ну, продемонструємо мастер-клас. Так, ногу ще підняв, не зря підняв ногу. Має. 3-4. Знов дві подачі приносить йому успіх. Ну, праву ногу треба піднімати, Петру ногу треба сказати. Підняв ногу і маєш два очка за ним. Так, Іван тут бігає. Теж щось носить. Ага, він. О, прекрасний топ, прекрасний топ. Дядя Петя дав. Ну, мусив відпочити, мабуть, що. Щось буде їсти, мабуть. Він зголоднів. Ні, щось шукають йому, дівчата шукають кусок курки, мабуть, чи що. Або рибу. Так. Пішли йому нести якісь продукти. Пані братейко. Оп-оп-оп-оп-оп, ого. Жовтий файно годують. Що ні? Виглядає файно, як поляці жикають, кажуть. Знов форда якийсь. Он, бачив. Підняв праву ногу, він знову не взяв. Ну от маєш. Молодець. Так, Іван Струк бігав за очередной порцію тонізуючого напитка. Ну да, зараз Петя прийде. Вживай той напиток. Якісь там гірки були в кружці. О, сумасшедший топ. Потім треба запитати, як він то робить. Женя розминається правильно. Бо Петя ще недовго лишилось 2-0, дуже впевнено грає. Володя! Молодець!
8-7. Жовква попереду. І по сетах, і зустріч. 7-9. Ну, Терново шнурки знову розв'язуються. Молодець, 10. Ну, впевнено грає пан Петро. В цій зустрічі Франківськ Жовква. Знаємо, що Петя дав фори Франківську, програючи зустріч. Ну, а зараз, певно, виграє 3-0. Маневри робить такі інтересні. Ну, понятно, що він зробив цей маневр. Тому що треба що? Так. Іван час надає. Знову якийсь допінг. Прополіс. Або пилок пчелиний. Так. Щось він там розказує. Так, огірок там плавав. Дивно. То треба нам огірки вживати. І будемо вигравати. А то все сливаємо. Так, подача з підняттям ноги. Ти йолки-палки, він попав. Інтересна подача була. Ну. Але Франківськ не розтірявся. 10-10. Ну. Петя знов фору дає, бачимо, 10-11 за Франківськом в третій сет. Молодець. По одному. Давай, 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 давай. Так, Соломея біжить для Франківська, несе якусь палку. Палка, так, щоб вони не виграли, то понятно. Зараз у нас в Україні військова ситуація, тому треба оборонятися. Щось там якісь маневри команді підтримки. Прекрасний бекенд в інший кінець стола. Петро бачить файне поле. Угу. Ось такої команда підтримки МСА вигравала. Ой! Так, інтересна подача, ногу підняли, виграємо. О! Не підняв тому. Так. Пара присідань. 13-13, третій сет. А, що ж ми прекрасний. Топ був справа. М'ягонький, правда, навісний. І представник Франківська впевнено його забиває. Подача за Жовквою. У, біда. На жаль, на жаль.
Пані Братейко помогла уделать уклідову працю. В чищині то буде. Так, ось ми побачили, що Іван Струк поклав на стіл. Огірки. Які огірки? То, мабуть, для Петра. Півтора огірка лишилось. Значить, 1-2. Франківськ програє. Представник Жовкви. Подача. Так, 1-0. Майстер спорту подає. Пан Софранюк Петро, Жовква, Україна. Galicina. Молодець. Молодець. 0-2. Прекрасно поле віддає. Хорошо поле бачу, Петя. Що ти сьогодні Соломія бігає? ГТО здає чи що? А, пішла боліти, правильно. Пішла переживати. Пані Братейка, німінь забити пляс, молодець, місію вступили хлопці. Так. 4-1. Хороша подача. Бокова, але. З подрезкою, елементом подрезки. Франківськ не побачив. 1-5. Жовква попереду. Прекрасний бекінг. Імітація була вліво, а дав тупо вправо. Саме кінець стола. Молодець. За Франківськом. Рахунок, звісно, здивував його, коли він подивився. Бекінг. Ну, то можна сказати, не елемент бекінг, то толчок був. Мабуть, він то спеціально зробив, пан Петро. Нестандартний прийом м'яча. 7-1. Да, подачі в нього складні. Замітимо, останні два сети подає він дуже грамотно і не може взяти. О, хороший топс не закрив. Не закрив. Останній.
Прекрасний Петя, молодець. 2-10. Реакція хороша має. Враховуючи, що був сніданок дуже твердий, чи там гарячий, чи як там називається. Смачний, мабуть. Не вийшло у нас стопом зліва. Так, то дійсно сказав, грай. Сам грай. Так, ногу підняв і трошки сили забагато. Перекинув за стіл. 5-10. Фу. Що там? Що там? Чули якісь голоса. Когут. Понятно, когут там боліє. Ну, знов фору дає Петро. Починає, заставляє команду підтримки хвилюватись. Так, пан Трунов вже маскирується під зелених чоловічків. Що у нього там Шрайбен пише? Якийсь маневр. Так, Петро на подачі. У 10-8. Ну, ми знаємо, Петя фору дає, як завжди. Грає дуже впевнено, так що то не проблема. Все витягує. Хороша подрізка. Все, приносить йому перемогу. Впевнену перемогу 3-1. Ну, один сет дав землякам нашим з Франківська, щоб вони не дуже обижались. О, Василь Васильович що зараз каже? Ну, запитав, чому обіжають його учеників, так сказати, майстрів спорту. Ну, щось Петя каже, так. Йому очередну порцію зараз дадуть огірків чи що там. Так. Так. Так, жовківські. Зірки майбутнє, да. Пан Олексій, так, да.
Сейчас, секунду. Смотри, какая ситуация. Мы можем поехать сейчас туда.
Без проблем, только Жеку досниму.
Но там
Ну, или да.
просто такая ситуация. В 4 там начнется свадьба.
Понял. Значит, едем уже.
И там, ну, я разговаривал, сказали, что, ну, приедете в 2, не вопрос.
Угу.
С 2 до 3 там.
Все, мои действия. Выключаю, беру все свою амуницию и едем, да?
Добро.
Все, добро. Куда, Леша, куда подойти?
Ну, туда вниз спускайтесь.
Понял, все, 3 минуты. Так, зараз ми Женя обичай, нам треба, щоб він зміг бити, різко удалитися.